Друзі, всім вітання! Ви на YouTube-каналі «Футбол без обмежень». Ну що ж, сьогодні шостий тур української прем'єр-ліги. Полісся Житомир приймає в себе вдома Кудрівку. І ми приїхали повболівати за нашу команду. Ми віримо сьогодні в перемогу. Нарешті домашній матч рідної команди. Будемо знімати випуск, будемо вам все показувати, будемо вам все розказувати, будемо дивитися, я сподіваюся, забиті м'ячі. І будемо говорити про гру вже трошки пізніше. Ви ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будьте в зграї, будьте зі мною. Дякуємо Збройним силам за можливість вболівати за свою улюблену команду.
I don't think I can take this anymore. I might just break. All the heartache, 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 all the heartache.
Момент, коли ми маємо можливість на Домашній арені болівати за улюблений футбольний клуб «Полісся». І сьогодні у нас буде невеличкий проект, який називається «Діти Житомирщини». Тому всі дітей, хто має розум, хто має шарф Полісся, хто має постери, плакати, прошу всіх спуститися ось сюди до нас на перший поверх, ось сюди до нашого тунеля, ось тут поруч, тому що саме зараз ми будемо оголошувати стартовий склад команди, і ви отримаєте постери, друзі, постери нашої фан-зони, яка завжди починається за 2 години до початку матчу. І ви маєте можливість не тільки домашні, але й виїзні матчі дивитися у нас фан-зони Play City. Ну і зараз, шановні діти, ви маєте можливість не тільки вболівати, отримати постери, а й ще перед виходом команд на поле. Я думаю, що ви попадете в історію, тому що крупним планом ви будете зняті і потрапите в телечок, в трансляцію Української прем'єр-ліги. Ну а зараз, шановні друзі, ми бачимо, що діти Житомирщини готуються завжди. Ви подивіться, я думаю, що Микола Гайдучик повинен бачити це і обов'язково поповнити ряди своїх неймовірних фанатських написів, а також картин. Ну що, шановні болівальники, діти Житомирщини, зараз я, як завжди, традиційно буду називати номер і ім'я футболіста, а ми всі разом, вся наша центральна арена міста Житомир будуть кричати прізвища футболістів, які сьогодні зіграють в цьому матчі. Тому будемо розпочинати. І сьогодні в воротах у нас гравець під номером 23 Євгеній Волинець! Гравець під номером 4 Микита Кравченко! Гравець під номером 5 Едуард Сарапій! А чому ви посміхаєтеся, не повторюєте? Давайте покажіть дітям, як потрібно разом вболівати. Гравець під номером 8, капітан команди Руслан Бабенко! Гравець під номером 9 Олександр Філіппов! Гравець під номером 15 Богдан Михайліченко! Гравець під номером 18 Олександр Андрієвський! Гравець під номером 19 Володимир Шепілєв! Гравець під номером 22 Владислав Велетень! Гравець під номером 44 Сергій Горденко! І гравець під номером 45 Максим Брагару! Ну і, друзі, головний тренер команди Руслан Ротань. Ну що, дякую.
На полі Полісся, Житомир, футбольний клуб Кудрівка.
Полісся! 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 Полісся!
Все, ребята, всі давайте на трибуну.
Ну що ж, друзі, розпочався матч.
Воно сидить на віпці.
Віримо в команду.
Лебедь.
Стосовно стартового складу, цікавинки хочу сказати, Георгій Бущан вже друге поспіль залишився в запасі.
Лебедь. Там і 9
А на флангах атаки грають Брагару і Велетень.
І у мене бігає красавчик.
Гуцуляка і Назаренка немає в стартовому складі. Центр поля незмінний в порівнянні з матчем Кривбасу.
А в тебе хто?
Це Бабенко, Андрієвський, Шепелєв.
Назаренко і Бущан. Бущан больше
І центр оборони, і фланги оборони також незмінні.
Назаренко я показав. А прикинь, наконец.
Віримо в команду. Кудрівка, звісно, заслуговує на повагу. Я про хороші слова сказав їхньому тренеру Василю Баранову, але сьогодні я вболіваю за свою рідну команду.
Ну треба піти Дімону пробувати. Дімону поставить? Ні, пропуск. На прерві воно біжає, присуває бежика. Ага.
Але Кудрівка вона небезпечна в контратаках, на перехідних фазах, тому потрібно бути обачними, потрібно бути агресивними, потрібно бути потужними, потрібно забивати голи нашій команді. І щоб наші хлопці демонстрували з перших хвилин пресинг, агресію, потужність і щоб узяли важливі три очки.
Так, ну добре.
Штрафний удар, Олександр Андрієвський біля м'яча і Кравченко біля м'яча. Але я думаю, може бути прямий удар, а може бути і хороша подача.
Бей!
Ой-ой-ой, м'яч влучає в стінку. Що там, пацанвак, готовий?
Не, аут. Аут. Ось я буду готовий.
Кравченко за боковою лінію кидай. Далеко кидає, далеко кидає, та боротьба.
Ай!
Підбір програє.
Не, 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 дефайся. Хорош.
Вперед, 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 вантаж. Ну що ж, друзі, 40-ва хвилина гри, рахунок 0-0. Сценарій гри такий, як і передбачалося. Наші хлопці грають першим номером. Намагаються скрити насичену оборону. Мали декілька напівмоментів. Багато подач, багато убігань, багато кросів, багато кружлянь, але мало поки що Знову простріл. Мало поки що логічного завершення, небезпечних моментів, ударів по воротам, сейвів воротаря. Хороші підходи, але не вистачає в останній фазі цього удару, цієї майстерності, цього правильного рішення, яке би дозволило закотити м'яч у сітку. Удар! Удар! Удар!
Як він промазав?
Ну як?
Як він промазав, блядь?
Ну як ти там промазав? Фільчик, йо! А вже після того, як м'яч вийшов. Ну як ти, Олександр Філіпов, добивання не влучає просто? Ну, от що я сьогодні говорю.
Не, попав в ворота. Кутовий.
Кутовий, то значить, вже хтось врятував. 100-відсотковий момент! 100-відсотковий!
Давай, Нек.
Кото, кото, котовий, котовий, котовий!
Ей, кутовий, кутовий, кутовий. Давай.
Давай, дорогенький, давай!
Та нет, блядь.
Вперед, грузи, вперед! Що, не знаєш вперед?
Давай. О, там ваш учитель есть, Денис Бойко. Вау, блядь. Бля, якщо Саша Андрієвський таки буде видавати, то...
My friends, go. Go.
Стой. Давай на тормозах.
How are you?
I'm good, bro. And you?
Good.
Яблунець ЛК. Починається другий тайм, ми йдемо дивитися, віримо в команду, треба забити хоча б один гол, тому що три очки найважливіші. Сьогодні Кудрівка майже нічого не створила, а ми що створили, те не забили. Йдемо дивитися другий тайм.
Как у нас заміна сидить, блядь? Да?
Ті гравці, блядь. Скажи.
Можуть підсилити і вирішить долю.
Должны підсилити, а не можуть.
Да. Повинні. Влад, хорош! Хорош! Відкриваємо рахунок, Владислав Велетень. Важко, натужно запхали ледь-ледь. Заміна. Заміна, наскільки я розумію, Владислав Велетень. Зараз диктор скаже, зараз диктор скаже. Зараз треба другий забити, щоб було спокійніше, бо Кудрівка на контратаці все-таки небезпечно.
Да, велетень і Брагару.
Подвійна заміна, да, подвійна заміна, Велетень, Брагару йдуть і виходять Гуцуляк і Назаренко по всій логіці футбольних подій. Фух, нарешті, йолки-палки. Ай, Коля, ай, Коля!
Ай, колянчик.
Друзі, рахунок стає 2-0. Микола Гайдучик подвоює перевагу нашої команди після пасу Олександра Назаренка.
В складі футбольного клубу «Кудрівка» відбулась заміна.
Зараз секунда.
Поле залишив Валерій Рогозинський, номер 78. На поле вийшов Максим Мельничук, номер 91.
Отож Кудрівки заміна.
До уваги представників засобів масової інформації. Після матчу в підтрибунному приміщенні відбудеться прес-конференція представників команд. Запрошуємо журналістів до спілкування.
Рахунок 2-0. Після флангової передачі Назаренка забив Гайдучик. Це його вже третій м'яч в чемпіонаті, другий матч поспіль Микола забиває. Дуже важкий був перший тайм, але в другому додали в русі, додали в швидкості, заміну освіжили, додали в кількості ударів. Ну і Забили два м'ячі, все добре, все здорово. 88 хвилина.
Генеральний партнер футбольного клубу «Полісся».
Хотів казати, я сьогодні на полі бачив дійсно команду, яка знала, чого хотіла, да, яка була мотивована, яка, в першу чергу, те, що ми казали, билася друг до друга. Да, як ми реагували на те, що загубили м'ячі, як ми були націлені на ворота. І, в принципі, да, те, що в перериві ми з вами розмовляли, ми скажемо, якщо ми будемо так же продовжувати, то не буде ніяких питань. І, в принципі, воно сьогодні це сталося. Я бажаю вам, щоб цей настрій, цей задор, він був з нами в кожній грі. От в такому ключі завжди потрібно. Тоді ми будемо прогресувати, тоді буде ціна ваша рости, тоді ви будете з преміальними <laughs> президентами, <laughs> як мінімум. Тому всіх з перемогою, молодці.
Руслан Петрович, мені гравці розказали, що ви класно мотивували команду тим фактом, що розказали, коли востаннє Полісся перемагало вдома ось тут, так?
Так, ну я думаю, що потрібно було задіти мотивацію, тому що да, я коли це сам мені сказали, цю статистику, я ж, чесно, трошки не по собі стало. От, тому бувають такі серії, і саме головне те, що ми дійсно там прервали, да, цю серію, це дуже важливо, да, дуже якісною грою і великим хотінням хлопців.
Слухайте, коли забив велетень, усі, кого я там встигла побачити, і навіть в епізоді зробили так, видихнули просто, що було на тренерській лавці, так само?
Так само, ну дійсно, я щось якось не йшов м'яч, да, до цього, був десь поряд, але не вийшло забивати, але я дуже, дуже вдячний і з хлопцям, в принципі, сказав те, що коли ти маєш таку серію, давно не перемагав перед своїми вболівальниками, тому тут пройти через це, да, буде якесь невезіння, але це треба поламати тільки своїм великою мотивацією, щоб вся команда хотіла перемогти, тільки так це ламається.
Слухайте, скільки моментів створили? От вам найперше згадується, який нереалізований момент?
Ну, ті моменти Філа, да, які були, якийсь нефарт в нього, але я рахую, що це, ну, є періоди. А саме головне, що в нього є моменти в кожній грі, Це все, скажімо так, потрібно морально самому переварити і більш мотивовано, більш відповідально підходити до своїх моментів. Я рахую, що цей гравець нам якісно допомагає, це саме головне, і незабаром в нього все буде добре.
Може, ви скажете Едуарду, хай частіше так з дальньої відстані б'є? Виходить непогано.
Так, це був, якби Едуард забив би, то я думаю, що це був би як мінімум гол красень, мабуть, цього чемпіонату. Дуже добре побачив. Якби б забили, то це дійсно було б класно.
Про що домовлялись в перерві? На чому ви робили акцент?
В принципі, багато якихось претензій не було. У нас була гарна структура, ми добре контролювали м'яч. В принципі, я просив тільки хлопців, щоб ми більш підвищували темп за рахунок бистрішого контролю, міняли фланги і були більш агресивніші, да, в завершальній фазі. І, в принципі, да, мабуть, другий гол він вже показав, коли в нас з'явився простір, він показав те, що ми тренували на цьому недільному циклі перед цією грою, да, і те, що ми хотіли. В принципі, для нас гра була очікувана. Ми розуміли, що контроль буде за нами, Кудрівка буде грати від оборони. Ми акцентували увагу на балансі, да, тому що в останніх іграх дійсно у нас були проблеми з цим. Тому я дуже задоволений, що хлопці сьогодні почули, да, всі наші вимоги, те, що ми хотіли перед грою, і на м'ячі, і без м'яча ми були сьогодні, ну, як мінімум, заслуговували на перемогу.
Новачки, мені здається, дуже органічно вписалися вже в команду. І, знаєте, спіймали ми себе на думці, коли виходив Назаренко і Гуцуляк, що ми нарешті можемо дозволити, щоб на заміну виходив аж Назаренко і аж Гуцуляк.
Так, це класно, коли є конкуренція, це є класно, коли в тебе під рукою, да, є класні виконавці, і ми розуміли, да, те, що в сьогоднішній грі, в принципі, простору не буде дуже багато, тому того ж Назаренка ми поберегли для простору, він якраз вчасно вийшов, да, і другий гол – це вже якраз те, як він вміє чудово, да, виконувати простір, вбігати туди. Да, його гольова передача говорить сама за себе. Гуцуляк повернувся після травми, і також йому потрібно, да, набирати форму, готуватися, збірна попереду. Тому, скажімо так, ці хлопці дійсно, які вийшли на заміну, вони сьогодні були єдиним цілим. І саме головне, ми зберегли той ритм, ту інтенсивність, яку хотіли, да, ставили завдання хлопцям перед матчем. І я дуже задоволений, те, що ми на протязі всього матчу ми її виконували.
А попросив заміну Велетень, чи з ним все добре?
Все добре, да, в нього скажімо так, судоми звели, тому це нормально. Це тоді, коли хлопці викладаються на повну потужність, тому я думаю, що награду йому був за цей гол.
Попереду Рух, попереду Кубок України.
Так, зараз нам повинно вже, да, з завтрашнього дня перелаштовуватись, відновлення і готуватись до матчу з Рухом. Да, там завжди важко грати. І кубок говорить сам за себе, тому потрібно налаштовуватись на цю гру. Легко гра не буде, ми це розуміємо, тому для нас важливо зараз добре відновитися.
Ви встигли перетнутися з Денисом Бойком?
Так, ми зараз от якраз чекаємо мене, ми зараз ще трошки поспілкуємося. Ми як товариші, да, і Денис приїхав, нас підтримав сьогодні. Це для нас дуже добре, якраз такі матчі, такий період, да, де нелегкий для нас він десь, да, коли приїжджають друзі, підтримують. І саме головне, що він також був частиною цього колективу, цієї команди. Дуже добре, що в нього він переживає по-людськи.